Що б я взяла собі в каталозі липня? Перший — це B B-крем ес пе еф п'ятнадцять, тобто він хороший на літо, має захист від сонця, має середню, середньої плотності текстуру. Я б не сказала, що він надто легкий, але він і не плотний, дуже гарно розтушовується і при нанесенні немає кордонів, немає вигляду, що ефекту маски, і не видно нанесений тональний крем на обличчі. От, подивіться, дивіться, бачите, маскуючий ефект є, проте не видно кордонів тонального крема. А ще мені подобається, що він має такий трохи жовтуватий відтінок, тому в мене особисто рожевий тон шкіри, і він трохи нейтралізує цю рожевизну. Дуже класно виглядає шкіра саме з цим бібі-кремом. Ага, а ще один такий важливий момент. Я прочитала, що він містить в собі олію чайного дерева, тобто має протизапальний ефект. Другий продукт — це тіні із колекції Oasis, називаються Загублена лагуна. Дивіться, які кольори чудові. Асоціація поєднання блакитного океану та піщаного берега. Кольори дійсно дуже класні, я цю палетку люблю. І я їх не наношу один колір. Я їх змішую. От, наприклад, мені оцей темно-синій, він дуже гарно виглядає в поєднанні з коричневим. Дивіться, яке цікаве. От колір такий цікавий виходить. Оцей можна поєднати ось з таким сяй, сяючим коричневим. Теж буде дуже цікавий колір. Дивіться, бачите, такий він стає більш нейтральним. Якийсь сірий, такий бежево-сірий нейтральний колір, дуже гарний. А, до речі, коли я нанесла, от, наприклад, оці, оці матові тіні, я зверху можу а, наносити оці таким, таким тонким-тонким шаром, щоб вони надавали такий легкий блиск. Чорний дуже гарний, подивіться, різнокольорове мерехтіння, нічне небо. Дуже гарна палетка, я її люблю і рекомендую мати в кожній косметичці. І хід моєї косметички – це парфюм Signature. Ой, дівчата, це фірмовий парфюм Farmasi. Він містить абсолют турецької троянди, екстракт трояндової води, неймовірний аромат, фруктово-деревний, в середніх нотах, нотах серця, троянда, і там ще йде перелік різних смачних фруктів, а нижні ноти мускус, амбра і ваніль.
Мабуть, це аромат, який потрібен також кожній жінці.